І вітаю всіх на своєму каналі. Вітаємо. Сьогодні у нас для вас моє замовлення Oriflame з каталогу номер 6 2024 року. Ось така в мене посилочка цього разу. Так, посилочка, давайте віддавайте. Зараз будемо її розпаковувати, дивитися, що ж я замовила цього разу. Звичайно ж, не обійдеться без подаруночків для вас. Я цього разу вирішила замовити щось дуже таке корисне і цікаве. Мені так здається. Ось, тому будемо розпаковувати. Ой, щось я <laughs> не туди розпаковую. Так. Так. Зараз. Секундочку. Ой, все. Готово. Готово. Так. На жаль, каталогу номер 7 не поклали мені. Неважливо було його придбати в перші дні замовлень з шостого каталогу. Зараз вже я бачила, є в наявності каталог, тому прийдеться замовити якесь замовлення, щоб цей каталожок отримати. Ось, можливо, ми з вами подивимось каталог в електронному вигляді. Ось. Вдарився. В електронному вигляді подивимось, я ще подумаю, як це краще зробити, чи вже дочекатися паперової версії, ще не знаю, як це буде. Так, ну давайте поки будемо дивитися, що ж замовила я і що замовили у мене. Так, і перше, що ми подивимось зараз. Я ось перше, що я тут бачу, це такі ось для взуття на підборах, комфортні для високих підборів, ось такі ось подушечки у взуття, бачите, під п'ятку. Так, і ось таких дві штучки, будь ласка, дивіться. Так. А також ось таке під передню частину, під носочок такий. Тут також теж такі подушечки. Це вже інша людина в мене замовила. Ось такі цікаві, дуже симпатичне пакування таке, знаєте, я маю надію, що воно дійсно буде працювати. У мене є такі подушечки, здається, ось щось такого плану, мабуть, так. І дійсно воно допомагало мені. Ось, було комфортніше носити взуття.
Так, що тут ще? В каталозі там ось з цією штучкою, це пінцет для від чорних цяток. Стався невеличкий конфуз, тому що в мене замовили цю штучку, але в каталозі це така для видалення прищиків, петелька там така і така штучка. Знаєте, як для видалення, це зовсім і картинка інша, а не пінцету. Тому я спробую, ну, я вже придбала, тому що замовили, і просто розкажу, що те, що на картинці, це не є пінцет для від чорних цяток. І якщо не сподобається, ну, прийдеться залишити собі, хоча в мене вже така штучка є. Ну, подивимось, можливо, прийдеться тоді подарувати, можливо, і візьмуть, подивимось. Такий пінцетик, дуже такий він цікавий і гарно виділяє, до речі, чорні цятки, і взагалі будь-який прищик краще видаляє. Так, ось такий для жирної шкіри, для жирного типу шкіри з чайним деревом і лаймом, умивання таке класне, гель для умивання. Ось. Також у мене в замовленні. Так, далі. Замовили ось таку туш, це одна з моїх улюблених. Зараз в мене фаворитом стала ось така Multi-Lash з ефектом віяла. І ще більший фаворит — це Double Effect. Робить неймовірні ось такі вії за два прийоми. Перший з цією щіточкою розподіляю, а цією роблю вже об'єм такий більший. І подивіться, вії просто, ну, супер. Мені дуже подобається ця Double Effect туш. Хто любить таку драму, хто любить швидкий результат в макіяж, я рекомендую. Це теж мені дуже подобається, це подовжуюча Length Up. Це в мене замовили. Так, давайте відкладати кудись сюди, так, щоб не втратити. Одне з моїх найулюбленіших засобів для вмивання — це Deep Cleansing Gel. Такий гель, там де такі частинки блакитні є. Дуже крутий, дуже класно змиває макіяж, взагалі з очей класно, і туш, і все-все-все вимиває. Супер шкіра така доглянута. Я користуюся вже багато років цією ще в минулій версії пакування. Ось, і продовжую, і дуже насолоджуюсь, всім рекомендую. Найкраще вмивання. Так. Тут якісь з фруктовими кислотами. Так, собі придбала ось такий ще шампунь, це він від нас від Лупи. Називається з олією чайного дерева і алоє вера. У мене закінчився нещодавно такий зелененький, але мені здається, що він був не від Лупи, не з алоє.
А якийсь там ще є інший, не пам'ятаю, чесно кажучи. Я думала, що це такий же, але це написано від лупи. Ось так. Будемо також пробувати. Подивимось, як це воно буде впливати на шкіру голови, щоб, можливо, буде краще, не знаю. Той зелененький мені сподобався, я вам в пустих баночках покажу обов'язково, що це в мене закінчилося. Так, і перший подаруночок для вас. Це такий супер універсальний гаджет для того, щоб митися. Це щітка для спинки, дуже гарненько мити спинку собі. Тут ще такі, така ще друга частина, тут щітка, а тут такий масажувальна частина. Робити можна і сухий масажик. Ось це подаруночок для вас. Будь ласка, пишіть "хочу подарунок" у коментар до відео спочатку, по темі відео, що ви собі замовили, чи замовляєте, що вам подобається. Ну, все, що ви хочете розповісти. І також слова "хочу подарунок". Такий коментар зі словом "хочу подарунок" один від однієї людини. Куди доходить Укрпошта. Ну, точніше, по Україні, де працює Укрпошта. Ви вже це знаєте, хто приймає участь кожного разу. Я рекомендую приймати участь кожного разу. Ось скоро буде вже новий розіграш по минулим відео. Дивіться обов'язково минулі відео нещодавні. Ось. Так що це ось такий ось класний подаруночок для вас. Думаю, що сподобається обов'язково. Так. У мене така щітка, до речі, вже багато-багато років, їй нічого не робиться, дуже класна. У мене фіолетового кольору, дуже крута. Користуюся майже кожного миття. Ось, дуже подобається. Так, замість плати за доставку придбала ось знов такий блиск довгої дії, довгограючий Lasting Shine, такого гарного відтінку. Бачите, пильної такої троянди. Називається Cooled Rose. Так, що тут? 44 926. Ось, дуже крутий блиск цей. Ось. Це замість плати за доставочку. Також замовили у мене ось таку ще туш, вона теж крута, об'єм класний дає і взагалі фарбує круто війки. Зверніть увагу взагалі на цю серію OnColour. Я вам рекомендую будь-яку з цих тушей. От подивіться, Multiple Lash. Або ще ту, що в мене замовили. Де вона? А, ось. І ось така. Вони всі круті. Length Up.
Всі круті, дуже класні туші. Сподобались. Це теж я користувалася з радістю, з задоволенням і взагалі все подобалось. Якщо ще й в парі ці користувати, тому що це така, знаєте, подовжуюча, це об'ємна, і вони працюють ще краще, мені здається. Я таким чином користувалася цією тушшю, тому що вона в мене спочатку я тільки нею користувалася, поки вона була така досить свіжа, потім вона трошки засихала, я вже тільки розподіляла, а потім ще якоюсь типу такої зверху ще фарбувала. І так я її використовувала до кінця, таку туш. Ось. Ну, взагалі, дуже рекомендую. Так, все, вже мої покупки всі закінчились. Тут залишився тільки другий подарунок для вас. І я вирішила цього разу також, так як я з замовленням Avon полюбила дарувати мініатюри парфюмчиків. Подивіться минуле відео, там зараз ще по двом відео, здається, буде ще скоро активність, буде прямий ефірчик. І вам я вирішила придбати також і Oriflame мініатюру парфума. І це буде мініатюра парфюма Divine. Я думаю, що він буде ідеальний на таку літню гарну погоду. Він досить цікавий, такий, якісь є там і, як сказати, квітково такі свіжі ноти. Ось, думаю, що сподобається обов'язково. Так, така ця парфумована водичка. Так, вона так і є, Eau de Parfum. Ось, тому це другий подарунок для вас. Перший щітка для першого переможця і такий парфюмчик мініатюрка для другого переможця. Ось, в мене цього разу ніяких пробників, нічого щось немає. Ось і каталога теж немає. І було в мене замовлення на, зараз скажу, скільки бальчиків. Так, секундочку. Щось не розумію. Ага, 55 балів було цього разу замовлення. Ось таким чином все вийшло в мене. Ось. Ніяких подарунків, нічого такого цього разу не було. Не отримала я. Так, все. Ось таке було моє замовлення. Воно дуже таке невеличке. Можливо, буде ще якесь дозамовлення заради купівлі придбання каталогу номер 7. Дуже дякую всім за увагу. Дякую, що дивитесь, що ставите лайки, що пишете коментарі, що приймаєте участь в активності. Підписуйтесь, звичайно ж, мені це дуже-дуже все приємно. І до нових зустрічей. Bye-bye! Bye-bye-bye-bye-bye!